Виключення з військового обліку чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Про що це я зараз оберемо у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним на темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну, обов'язково, якщо виникають якісь питання або думки з даного приводу, напишіть їх в коментарях, щоб якомога ширше можна було розкрити дану тему. Ну що, цікаво? Тоді поїхали. І так, друзі, на сьогоднішній день Т Ц К та С П вдається все-таки до різних хитрощів і е, їздять до чоловіків, які е, мають вікову категорію від п'ятдесяти до шістдесяти років і пропонують їм добровільно прийти в Т Ц К та С П з відповідно пакетом документів, це паспортом і військовим квитком, і знятися з військового обліку, а саме виключити з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку від п'ятдесяти до шістдесяти років. Пропонується про те, що внесли зміни до закону, і такі чоловіки вже не можуть бути мобілізовані в період воєнного стану. У мене на практиці було чимало таких випадків буквально за останній тиждень перед тим, як вийде дане відео. І що саме цікаве і що потрібно знати, це те, що на сьогоднішній день дійсно є петиція, яка набрала двадцять п'ять тисяч голосів, і вона дійсно стосується зняття граничного віку з шістдесяти до п'ятдесяти років. Але на сьогоднішній день вона тільки знаходиться на розгляді у президента і на неї, відповідно, реакції ще немає. Як на неї відреагує президент і чи дійсно приймуть такі зміни, нам ще невідомо. Але, в принципі, вікову категорію з військового зобов'язання з двадцяти семи до двадцяти п'яти років зменшили, можливо, все ж таки і зменшать до п'ятдесяти. Хоча, в принципі, виникає дуже багато але. Тому, друзі, я вас закликаю в жодному разі не вестися на такі е, пропозиції від Т Ц К та С П, оскільки це чистої води обман, і це все робиться навмисно для того, щоб ви ж таки прийшли в Т Ц К добровільно. Тому будьте уважні, знайте свої права і слідкуйте за новинами. Як тільки приймуть якісь зміни, я обов'язково про це скажу. А з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат знову юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Якщо ж виникають якісь питання або потрібна допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди зможете звернутися за телефоном, який ви бачите на екрані. І я з радістю вам допоможу. Ну і обов'язково нагадую, що робіть підписку, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, і не забуваємо писати свої коментарі. Всім пока і до нових зустрічей!